Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні пропоную вам пограти цікаву гру, яка називається «Склади у ряд». Для цього нам знадобляться конструктор Лего. Ось такі невеличкі кубики. Ми їх візьмемо по 4 штучки різного кольору. Ось у мене є 4 зелених, 4 синіх, 4 червоних. Ви можете взяти інший конструктор, але його обов'язково має бути по 4 цеглинки різного кольору. Нам знадобиться також допомога дорослих. Отож, друзі, для початку дивіться, як граю я, а потім ви зможете вдома теж зіграти таку гру.
Грати ми будемо за столиком. Розкладаємо цеглинки перед собою та перемішуємо. Попросіть дорослих, щоб допомогли вам розкласти кубики у 4 ряди, де кольори не будуть повторюватись між собою. Ось тепер ми можемо починати грати. Наше завдання – викласти рядочок згори донизу одного кольору. Для початку пограємо цю гру двома ручками. Отож, вибираємо дві цеглинки і міняємо їх місцями, так, щоб в нас утворилася лінія певного кольору. Ось моя перша лінія синього кольору, другу лінію я виклала червоного кольору. Не поспішай, уважно подивись та поміркуй. Перекладаємо. Ось ми виклали з тобою усі лінії. Перемішуємо знову і тепер просимо дорослих, щоб розклали нам знову кубики у рядочки. І ми спробуємо зіграти в цю гру однією ручкою. Ти теж можеш спробувати самостійно розкласти кубики. Виконуємо завдання тільки однією ручкою, правою або лівою. Для цього піднімаємо два кубика однією ручкою. Спробуй спочатку пограти правою ручкою, а потім лівою. Не забувай, ми складаємо кольори згори донизу. Ось так ми знов все виконали вірно. Ну що ж, а тепер спробуй пограти ти у таку гру.
Я впевнена, що тобі також сподобалось грати цю гру, як і сподобалось грати її мені. Ну все, бувай, до нової зустрічі!